Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні тема нашого уроку – це добираю дієслова. На минулому уроці ми з вами розпочали вивчати новий розділ, який присвячений дієслову. Так, ми з вами знали, що слова, які означають дію предмету, відповідають на питання, що роблять, що зроблять, це у нас дієслова. Зараз ми з вами прочитаємо віршик і виділимо, де ж у нас тут є дієслова. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Що робить сонце? Ходить. Котики вербові жмурять жовті личка. Що вони роблять? Жмурять. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Не хочуть спати. Гріють лапенята на яснім сонні. Гріють. Чудово. Молодці. Це ми з вами виконали. Переходимо до нашого уроку. Так. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Так, добираю дієслова. Одягну нову сорочку, взую чобітки, заплету квітки в віночку, пов'яжу стрілки. Та й піду в танок гуляти з самого рання, бо в мене не свято день народження. Отже, запишіть, будь ласка, перше лютого, класна робота. перше лютого, класна робота. Записали. Молодці. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторінкою вісімдесят сім вісімдесят вісім. А, читання з передбаченням. Друзі отримали запрошення. Уважно розглянемо його, чи можна здогадатися за оформленням е, зміст цього запрошення. Що саме вам допомогло передбачити? Так, кульки, торт, написи, це все свідчить, яке у них свято? Правильно, день народження. Запрошення. Дорогі друзі, запрошую вас на день народження. Його святкування відбудеться двадцятого лютого о дванадцятій годині в аквапарку. Отже, кому призначене запрошення? Друзям. Від кого відійшло? Від Щебетунчика. Так, на яку подію запрошують друзі? На день народження. Коли відбудеться свято? двадцятого лютого о дванадцятій годині. Де буде відбудеться свято? В аквапарку. Так, отже, що ж таке аквапарк? Аквапарк – це розважальний комплекс з басейнами, фонтанами та гірками на воді. Адже дізнався, що ці слова називаються дієсловами. Прочитаємо на наступній сторінці правило. Чому ж вони отримали таку назву? Дієслова називають дії предметів, відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити.
Біля входу в аквапарк друзі побачили рекламний щит. Прочитаємо з вами напис на ньому. Так, відвідайте аквапарк. На вас чекають три басейни, дев'ять фонтанів, двадцять вісім гірок. У нас ви зможете покататися в долині змій, пройти крізь темряву чорної діри, злетіти на хвилі цунамі. Отже, нам потрібно з вами записати дієслова. Що зробити? Відвідайте, чекають, зможете, покататися, пройти і злетіти. Отже, записали вправа шість і пишемо відвідайте. Далі чекають, зможете, покататися, пройти, злетіти. Відвідайте, чекають, зможете, покататися, пройти, злетіти. Так, якщо потрібно, зупиняєте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, розглянемо з вами світлини, які гаджик зробив в аквапарку. Розкажемо, що на них зображено. Що на першій світлині зображено? Так, хлопчик спускається з гірки, а на другій, так, діти катаються на водяному фонтанчику. Отже, записали вправи вісім. Хлопчик спускається з водяної гірки. Пишемо хлопчик. Далі спускається з водяної гірки. Хлопчик спускається з водяної гірки. Хлопчик спускається з водяної гірки. Далі. Діти сидять біля фонтану. Діти сидять біля фонтану. Діти сидять біля фонтану. Так. Далі. В вправі десятій нам потрібно продовжити, а, продовжити речення, словосполучення, так, дієсловами. З гірки що можна робити? Спускаються у воду, стрибають у басейні, плавають і біля фонтана сидять. Отже, пишемо: з гірки спускаються, з гірки спускаються, у воду стрибають, у воду стрибають, У басейні плавають, біля фонтана сидять. Біля фонтана сидять. Так, якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні. Так, і нам ще з вами потрібно виконати одну вправу. Потрібно розділити слова, якщо на іменники, прикметники та дієслова. Жовтий – прикметник, лінійка – іменник, ножиці – іменник, живе – яке прикметник, смачний – прикметник, дихає – дієслово, кислий – прикметник, стрибає – дієслово, маленький – прикметник, великий – так само прикметник, перо – іменник, троянда сюди ж, пише дієслово, одяг – іменник, миє дієслово, літає дієслово, довгий прикметник, сонце іменник. Перевіряємо, живе, що робить. Так, дієслово. Так, все тепер вірно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я в вас вірю. До побачення та гарного дня!